Привіт, мої друзі! Крокуючи до мого улюбленого Андріївського узвозу, я сьогодні просто не могла не звернути за адресою Десятинна дванадцять. А знаєте чому? Тому що сьогодні саме другий день виставки «Усі свої». «Усі свої» – це мультибрендова платформа, яка об'єднує велику кількість українських виробників, саме українських. І перша виставка «Усі свої» відбулася аж в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогоднішній день це досить потужна платформа, на якій ти завжди зможеш знайти щось цікаве для себе. Можеш придбати якусь цікавинку, якийсь сувенір, якесь платтячко, подивитися гарний концерт або скуштувати якісь чудові смаколики. А потім на закінчення свого чудового дня пройтися, споглядаючи неймовірну, барочну, в стилі українського бароко церкву Андрія на Андріївському узвозі і таким вужиком Андріївським узвозом спуститися на Поділ, а потім по пішохідній Сагайдачного на вихідні дійти до фунікульора, подивитися на Дніпро, піднятися фунікульором на Андріївську гірку і отримати неабияке задоволення, адже це ж Київ. І так, ми повертаємося до виставки «Усі свої». На жаль, майже всі виробники вже збираються, але дещо я вам ще розповім. Саме цього тижня виставки зазвичай тематичні. Чи одяг, чи жіноче вбрання, чи дитячі, чи сувенірна продукція, чи е, продукція харчова. А ця виставка несе концепцію сімейної, тому тут дуже-дуже багато гарних цікавинок. Я хочу показати те, що мене саме зачепило. Ну, як дівчинка буковинська, так, з буковинським корінням, я, звичайно, не змогла не звернути увагу на такі чудові гобелени. Скажіть, будь ласка, з якого ви міста? Ось така київська, ось такі вироби, Богуслав, так? Ось такі чудові, ось такі чудові гобелени представляє Богуслав, Київська область. Мені дуже-дуже подобається. Ну, а я зазвичай ж люблю наплічники. Яка вартість? Дивіться, який красунь. Дуже гарний. І він коштує тисячу вісімсот гривень. Ручної роботи гобелен і наш український. Дуже-дуже класний. Я б його порадила. Запам'ятаємо, Богуслав, Київська область. Там же збирається, а ми покрокуємо з вами ще там, де є експоненти. Мені дуже подобаються різні керамічні такі гарні вироби. Подивіться на цю, на цю таку чашу. Яка вартість?
Дві з половиною тисячі. І ще раз, це Харківська область, так? Харківська область таку красу робить. Ну, Харк... Хар... Харківщина, Слобожанщина завжди славилася керамічними виробами, так завжди було. А ось така, бачите, така шкатулочка в формі рибки. Це може бути, мені сказала дівчинка, що сільничка для солі, це може бути просто шкатулочка, дуже-дуже така цікава. І вона буде тільки у вас, і саме у вас, і ні у кого більше. Крокуємо далі. Ось ще керамічні вироби, вже небагато чого залишилося, але ось, наприклад, скільки коштує такий грибочок? дев'ятсот гривень. Сюди можна покласти свічечку і отримувати таке інтимне, приємне задоволення. Дуже гарно. Тут різні грибочки, скоро сезон грибів. Так, а ось тут різні-різні ефірні масла, ароматерапія і палички для того, щоб було затишно і гарний аромат, ароматерапія. А ось тут представлені наші кияни, видавництво, як ви називаєте? Каламар і різні, різні, різні гарні українські наші книги з такими чудовими палітурками, в таких гарних кольорах. І це дуже приємно. Успіхів вам! Видавництво «Каламар». Привіт Чернівецькому букреку <laughs> і чорним вівцям з Києва. Ідемо далі. Ось такі дерев'яні дощечки, різні е, такі підставочки, теж дуже гарно. А звідки ви? Кияни. Будь ласка. Давай ще пройдемося. Ось такі смаку, це свічки. А я кажу смаколики, бачите, навіть, боже, які гарні. Це ось такі свічки, просто як шедевр. І, звичайно, наша тотемна українська квітка сонях, квітка сонця. Величезна кількість різних ювелірних виробів. Що нам ще потрібно дівчаткам для гарного настрою? Ось так. Звичайно, ми ще пам'ятаємо про лавандове поле, яке ми відвідували на Буковині. А ось тут величезна кількість лаванди. Мені здається, що на Україні зараз так багато лавандових полів, що ну, Україна може однозначно бути в паритетному співвідношенні з Провансом, з півднем Франції. Рухаємось далі. Тут, на цій терасі, е, представлена була гастрономічна виставка. Е, якщо хтось хотів е, почастувати шашличком, чи якимись ковбасками, чи ще чимось приємним з е, філіжаночкою кави, але з, або з бокалом вина, або з, така, з е, келихом пива, це саме можна було тут.
Там ще є верхня тераса. На ній дуже часто проводять концерти. І два роки тому, я просто як зараз це згадую, я була на концерті Ніно Катамадзе, а буквально потім через рік, саме в цей час, в тому році, ми з нею зустрілися у Львові. Я була на її концерті і показувала їй вечірній Львів особисто. Це було щось незабутнє, тому в мене ці враження дуже-дуже так наживо е, відтворюються. А ось тут, давай пройдемо. Ось тут ми можемо споглядати неймовірну Володимирську гірку і Андріївський узвіз. Алею художників, де прогулюються кияни, де чудові панорами, де просто гарний відпочинок. Ось така вона виставка «Усі свої» за адресою Десятинна, дванадцять. А ми зараз з вами покрокуємо на Поділ, але це буде однозначно Андріївським узвозом. Я люблю тебе, Київ. Я сумувала за тобою, і я дуже щаслива бути зараз саме тут. До нових зустрічей, мої любі! З любов'ю до вас, з Десятинної дванадцять, з виставки «Усі свої», ваша Oksana Demyanishina.